Вітаю! Мене звати Софія Мордас. Дозвольте представити вашій увазі роботу «Оцінка якості повітря пришкільної території методом ліхеноіндикації». Актуальність даної роботи полягає в тому, що в останні роки якість атмосферного повітря знижується внаслідок збільшення як стаціонарних, так і пересувних джерел забруднення. Об'єктом наших досліджень є видовий склад лишайників на території пришкільного парку Великожолудського ліцею. Предметом нашого дослідження є закономірності просторового розподілу лишайників як індикаторів повітря на території пришкільного парку Великожолудського ліцею. Метою нашого дослідження є визначення якості повітря методом ліхеноіндикації. Для досягнення даної мети були поставлені завдання дослідити видовий склад лишайників та їх морфометричні показники на території пришкільного парку Великожолудського ліцею і визначити рівень забруднення повітря на території пришкільного парку Великожолудського ліцею методом ліхеноіндикації та виявити джерела забруднення атмосферного повітря та запропонувати шляхи зменшення їх негативного впливу на організм людини. Новизна даного проекту полягає в тому, ми вперше визначили стан забруднення повітря на території пришкільного парку Великожолудського ліцею, виявили джерела забруднення повітря та запропонували шляхи зменшення негативного впливу на організм людини. Лишайники – це симбіотичні організми, утворені в результаті симбіозму водорослей і гриба. Ліхеноіндикація базується на екологічному законі індивідуальності видів. Види реагують на певні фактори середовища, у тому числі й антропогенні, по-різному. За морфологічними ознаками лишайники поділяють на накипні, листуваті та кущисті. У накипних лишайників слань має вигляд забарвленої кірочки або нальоту, яка щільно приростає до субстрату. У листуватих лишайників форма пластинок різного забарвлення на субстраті розміщено. У кущистих лишайників слань стеблоподібної форми кріпиться до субстрату невеликими ділянками ніжної частини, а верхня розгалужена. Лишайники невибагливі до умов навколишнього середовища та характеризуються високою стійкістю до дії несприятливих факторів. Вони можуть рости у найрізноманітніших умовах освітлення і вологості, витримують різні коливання температури, тривалу нестачу води. Однак по-різному реагують на забруднення повітря. Деякі не витримують навіть малого забруднення повітря і гинуть, інші живуть тільки в населених пунктах. Знаючи особливості лишайників, їх можна використовувати в якості біоіндикаторів для оцінки якості повітря.
У своїх дослідженнях ми використовували такі методи, як метод визначення проективного покриття за шкалою Брандт-Бланке, метод лінійних проєктів, метод рамки, оцінку забруднення за видовим складом лишайників та створення баз даних, статистична обробка результатів. Метод лінійних проєктів полягає в тому, що на стовбур дерева на висоті півтора метри накладається гнучка стрічка з міліметровими поділками і фіксуються всі її перетини з лишайниками. Метод рамки полягає в тому, що досліджувана ділянка стовбура дерева обмежена рамкою десять на десять сантиметрів, розділена через кожен один сантиметр. Проективне покриття за допомогою методу рамки визначають, приймаючи всю площу рамки за сто відсотків, відповідно кожна клітина один відсоток від загальної площі рамки. Під час досліджень зроблено шістдесят вимірювань. Встановлено, що на прики-, на пришкільній території Великожолудського ліцею поширені лишайники, що належать до чотирьох видів: Parmelia борозенчаста, Леканора вербова, Xanthoria настійна та Евернія сливова. Досліджено проективне покриття лишайників на трьох ділянках, проведено шістдесят вимірювань та повітряна кількість видів на досліджених територіях. Виявлено, що на ділянці пришкільної території, розташованій вздовж автомобільного шляху, є представники тільки двох видів родів – Parmelia і Xanthoria, які є дуже стійкими до дії забрудників. На ділянках два і три, що не піддані такому забрудненню, описано чотири види. Ділянка пришкільної території номер сім, де розміщені дитячі і спортивні майданчиками, є найчастішою точками зору забруднення атмосферного повітря із загальним показником площі проективного покриття п'ятдесят шість відсотків. За ліхенофлористичним списком п'ята зона чистого повітря. Ділянка пришкільної території номер десять є відносно найбільш забрудненою, так як тут впливає три забруднюючих фактори: дим шкільної котельні, витяжка шкільної їдальні, автомобільний транспорт, але за ліхенофлористичним списком це четверта зона відносно чистого повітря. Дякую за увагу.